Відтоді, як перші європейці перетнули океан і привезли звідти чимало цікавих заморських продуктів, картопля стала одним з найпопулярніших, зокрема в українській кухні, і фактично значну частину повсякденних продуктів просто неможливо приготувати без неї. Тому для людей, які хворіють на діабет, питання споживання картоплі є одним із перших. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – дотримуватися певних заходів, серед яких одне з перших – це є харчування. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте запитання, це допомагає каналу розвиватися. І наша найближча мета – перша 1000 підписок. І перша відповідь – так, можна. Однак питання, яку саме картоплю, скільки та як вона має бути приготовлена. Від цього залежить, чи вона вам піде на користь чи на шкоду. Картопля належить до групи повільних або складних вуглеводнів, і це означає, що такий продукт буде не дуже стрімко підіймати цукор, якщо, звісно, ви дотримуєтеся певних обмежень. І починаємо, як завжди, саме з тих самих обмежень. Власне, категоричних є два. Картопля пюре, оскільки в неї високий глікемічний індекс, та картопля фрі. Від цих двох способів відмовляємося повністю. Тепер про кількість. Не більше 150 грам або дві середні картоплини за раз. І якщо хочете тримати себе у формі, то їсти картоплю можна раз на 2 тижні. При цьому у першій половині дня. Також має значення спосіб приготування. При діабеті добрими способами є варіння, приготування на пару та запікання. Саме в такому разі не підвищується глікемічний індекс. При цьому варити чи запікати бажано у мундирі.
Саме в шкірці є найбільше корисних елементів. От картопля містить багато вітамінів та мікроелементів. Серед них вітаміни групи В, цинк, калій, фосфор та мідь. Усі важливі та необхідні для нормального функціонування нервової системи та організму в цілому. Також діабетикам варто звернути увагу на два екзотичних для нас види картоплі, як батат або солодка картопля та ямс, оскільки у них низький глікемічний індекс.
І якщо це відео виявилось корисним для вас, напишіть про це, поширте це відео, підпишіться на канал Харчування для діабетиків і будьте здорові! Дякую!